Нешановні свідки е, секти відсутності Рюрика. Ви знаєте, <laughs> наскільки ви мене вже дістали? Я щиро бажав би, щоб вас взагалі ніколи не існувало, щоб ваші матері зробили аборт, бо видно, у вас щось, в принципі, не те з мозгами. Розумієте, що коли наші якісь блогери, наприклад, чи задля якогось експерименту, чи задля того, щоби самі тупі московити хоч щось зрозуміли, кажуть московитам про міфологійність Рюрика, а коли московитам про це нема чим відповісти, то цим а, наші блогери, в принципі, руйнують московитський міф про те, що Рюрик має якесь відношення до московитів. Тому що, наприклад, той же Морозенко якомусь московиту каже: а Рюрик – це міф, а докажи, що Рюрик був. І московит такий е, б, м, е, дон, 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 і все. І хай би уніс його дон кудись в підземний світ, такого московита. Але, а коли вже ви всерйоз пробуєте казати про те, що Рюрика не було, цим вже ви викличете дуже такий таки ржачний сміх у тих же московицьких істориків. Бо міф про те, що Рюрик є легендарною постаттю, вигадали саме московити. Наші блогери лиш е, знайшли спосіб такого гарного використання московицького міфу проти московицького же невідства. І кожен цей раз, коли якийсь наш блогер каже московитам Рюрика, можливо, що й не було, а якби, бо в повісті временних літ про Рюрика дуже мало і в інших джерелах начебто і не підтверджується, цим наші блогери кажуть московитам в принципі те, що кажуть самі московицькі академіки. Але ці академіки вкрай брехливі потвори. Не всі, але деякі. А в Московії є академіки і вчені, які чесні і які, ну, навіть якщо в якихось випадках і не зовсім чесні, але принаймні визнають факти. І при всьому тому, що Залізняк пробував довести, що Велесова книга є фейком, але Залізняк е, визнавав, що, наприклад, новгородці говорили на діалекті, який е, скоріше ближчий до польської мови, ніж до московицької.
Тому, якби стосовно московицьких академіків, там все складно і цікаво. Але м, теза про те, що про Рюрика ніде більше невідомо, крім повісті временних літ, вигадана саме московитами, як певний компроміс між норманістами та антинорманістами. Норманісти казали, що відповідно, якби, скоріше за все, це якийсь вікінг, він походить зі Скандинавії, а, і навіть інколи казали, хто це саме. Єдине, що ці самі норманісти також не все вивчили, і не вивчили, що цей от, кого вони вказували, згадується також як вендський король, тобто правитель слов'ян. В принципі, якби взагалі про Рюрика нічого не було б відомо, то можна було б зробити один цікавий дослід, але про нього скажу пізніше. І от, ем, деякі московицькі діячі казали, що Рюрик є скандинавом, е, варягом. Власне, на що натякає і сама повість временних літ. Антинорманісти не могли, не хотіли це визнавати. Їм хотілося, щоб Рюрик був, в принципі, суто російською постаттю. Якщо не можна суто російською, то хоча б слов'янською. Але при цьому вони були вкрай ліниві і тупі потвори. І той же Ломоносов, при тому всьому, що він, можливо, непогано розбирався в хімії, чи в чому він там розбирався, але в плані історії краще б він в ній і не ковирявся. І виходить, що антинорманізм є також маячнею, як і норманізм. Бо антинорманізм базується лише на небажанні московитів визнавати, що один з перших властителів їх територій походив з так ненависної їм Європи. Що стосовно того, що над їх територіями властвували наші князі, московити це переосмислили по-своєму і привласнили в своїй свідомості якби наших князів, таким чином оголошуючи Ігоря, Святослава, Володимира своїми якимись державниками, хрестителями і все інше. Хоча Володимир, князь-хреститель, ніколи не їздив хрестити Москву. На місці Москви, коли він будував десятинну інші церкви, квакали жаби. І е, Бігали андрофаги, можливо, підгризуючи одне одному руку, ногу чи щось між ними. Але так чи інакше. Хрестив, як я розібрав в окремому відео, що можете знайти на моєму каналі. Так от, хрестив Московію Батий, і хрестив її в несторіанство. І перша церква на території близь Москви збудована саме фактично за наказом Батия. Це важливо розуміти. А, але, а, якби взагалі ми нічого не знали про Рюрика. Ну, ще можу сказати, що, в принципі, от так звані антинорманісти, вони не хотіли просто визнати факт, що Рюрик походив з заходу. А норманісти не хотіли сильно вдаватись в якісь джерела, можливо, на той час ще не всі джерела були опубліковані. І вони хотіли все в дуже буквальному смислі, що якщо варяг, то значить скандинав. На це ми маємо заперечення в самій повісті временних літ, де сказано, що варяги і Русь не є готами з острову Готланд, не є швеями, свеями, тобто шведами, не є урманами, норманами, не є англами, тобто датчанами, а це щось інше. І от якщо провести навколо Балтики таке коло, ми викреслюємо Готланд, ми викреслюємо Швецію, викреслюємо, в принципі, ту ж саму Норвегію і Данію, і у нас для походження Рюрика залишиться тільки територія, де проживали руги та вагри. Руги та вагри. Прочистіть собі вуха, очі, якщо ви можете загуглити ці народи і почитати. А ще, знаєте, всіх ободриців часто західні джерела називали також руриками, тобто соколами. Це так вам просто до осмислення. І от, і от, хто ж таки міг бути Рюрик? Гадати не треба, бо а, якщо брати дати, коли жив Рюрик, Порівнювати з західними джерелами, все добре відомо. Він відомий як король Вендів, він відомий як Рорік Фрісландський. Все, на цьому крапка. Питання про те, що про Рюрика нічого не відомо, це маячня. Якщо вам лінь почитати, якщо ви можете лише подивитись якесь відео якогось блогера, де він для російських зомбаків щось каже, і потім це транслювати мені в коментарях, ну, щиро кажу, мені жаль, що ваші матері не зробили аборт своєчасно. Бо щось у вашій генетиці то пішло, мабуть, що не так. А, так, бути якісь до мене вже питання, щоб я краще довів про те, що так званий Рорік Фрісландський, Рорік, король Вендів, є, власне, тим самим Рюриком. І щоб це все довести, щоб це все осмислити, на моєму каналі вже є десятки відео, які ви могли би, в принципі, вивчити перед тим, як писати мені тупі коментарі про те, що РЮРИКА НЕ БУЛО. Знаєте, над вами московити сміяться, коли ви кажете, ну, я маю на увазі не охлос, а маю на увазі якісь такі інтелігентні московити, там таких трохи є. І вони над вами сміяться, бо навіть банальна логіка каже про те, що у Ігоря мав бути батько. Ігор не міг сам себе народити, знаєте, а Ігор відомий як князь Русі. У нас в літописах є два такі пункти, які показують, що для наших предків шляхетність походження була надзвичайно важливою. Коли Володимир прийшов свататись до Рогнєди, вона мотивувала свою відмову. Зрозуміло, що вона вагітна від Ярополка, зрозуміло, що вони вже неформально були чоловіком і дружиною, але формальну відмовку Володимиру вона сформулювала так, що вона не хоче роздягати сина рабині. Цим вона показала, що вона цінує шляхетність і зневажає низько, низьке походження того ж самого Володимира. А, і ще перед цим був нюанс, коли Олег привіз Ігоря, малого Ігоря, який, ну, не міг ще бути очільником війська, який фактично дитина. І от Ігор, цей Олег його привіз і каже: оце князь, це законний правитель, а ти, Аскольд, узурпатор. Давай-ка я тобі голівоньку твою то вкорочу. І воїни, які були з Олегом, і навіть з Аскольдом, зрозуміли, що в принципі то це вірно. Тому що от княжич, син Великого князя, Великого князя Київського і всіх східних слов'ян, А Аскольд в порівнянні з ним лиш представник якоїсь згаслої династії, яка би зовсім загнилася, якби Рюрик не врятував фактично від хазар і від інших, якби він не врятував Київську державу і не почав би її зміцнювати, не почав би до неї приєднувати свої балтійські володіння і так далі. Якби Володимир не влаштував заколот, якби потім не була б усобиця між Святополком і Ярославом, то Русь змогла би і ту ж саму Польщу з часом приєднати, і багато чого іншого, і Болгарію, яку ще Святослав хотів. Але, ну, не вдалося, що тепер робити. Так чи інакше, Ігор мав шляхетне походження, що засвідчено в літописі. Літописи – це штука дуже сумнівна. І насправді літописи часто повторюють тексти з Біблії. А текст про закликання варягів на правління Новгородом взагалі є калькою з подій щодо закликання саме Святославичів. І навіть ця фраза, що маючи за собою всю Русь, відповідно, правителями стали три брати, і от кращий залишився достойніший в Києві, інший став регентом над древлянською територією, а Володимира було відправлено до новгородців, якщо вони хочуть встановлення їм безпосереднього правління законної влади. Це я також буду далі розжовувати, ці всі літописи, це все. Цю нудоту мало хто вислухає, бо люди хочуть швидкі відповіді і часто навіть не дослуховують мої відео, де я даю відповіді, а на початку якесь слово їм не сподобається, і вони вже пишуть свої тупенькі коментарчики. Не треба так робити. Дослухайте хоча б відео, і, ну, якщо ви написали коментар, не дослухавши відео, ну, не знаю, відредагуйте його потім, відкоригуйте в контексті того, що ви почуєте пізніше. Бо так ви тільки себе тупими виставляєте, коли е, пишете мені претензії, е, не дослухавши відео до кінця. Прослухали перші п'ять хвилин і вже починаєте строчити, хоча далі я пояснюю і доводжу багато чого. А ще є інші відео на моєму каналі.
Існування Рюрика беззаперечне. Окремі біографічні його дані, коли він робив які походи на тих же самих франків, також беззаперечно відомі. Коли прибув правити Руссю, також беззаперечно відомо, що хоч він і був коронований як великий князь Київський, але правив і жив більшою частиною в Немогарді, тобто в Новгороді Сіверському, це також, в принципі, беззаперечно. Новгород Ільменський тоді ще не сформувався, бо його сформували лише переселенці, власне, з Старгороду, із територій ободриців і лютичів, з територій, якими первинно правив Рюрик, із яких він набирав тих самих варягів, які служили в його війську. В його війську не було поклонників Одіна і не було поклонників Тора. Можете відкрити договори Олега та Ігоря з Візантією, і там конкретно описується, що клянуться, власне, русини і варяги перед Перуном та Велесом, а не перед Одіном, Локі і Тором. І навіть пізніше вже додали клятву за християнським зразком. Але все одно ті, хто сповідували дохристиянську віру, клялися перед Перуном і Велесом. Тор, Одін, Фрейр не згадані в повісті Временних літ. Що ж це за до дідька скандинави, які не знали ні Тора, ні Одіна? А тому що це не скандинави, тому що краще читайте Нестора. Він пише, що Русь не готи, не шведи, не нормани і не датчани. Русь за такою аналогією, от та частина Русі, яка повернулась на Київщину, вони були давнім відгалуженням, власне, від русинів-аорсів. Бо взагалі цей термін рус, аорс, орос, роксолан, вони розроблялися і формувалися на наших територіях. Але за часів Великого переселення частина слов'ян переселилась на захід, де, власне, як руги і стали відомі. А, власне, вагри чи варяги перекладаються як меченосці. Це інша версія перекладу слова «сармат», яке греки перекладали як підперезаний мечем.
Так, це виходці з територій України, але які прожили з десять поколінь на Балтиці. А потім, коли на них франки почали тиснути, Рюрик значну частину їх забрав на територію Русі, де вони швидко асимілювались зі своїми родичами східними слов'янами. І якщо на території Новгородщини, Новгорода Ільменського, залишились їх західні мотиви в говорі, і вони в своїх деяких текстах писали, що є від роду варязького, то на наших територіях Русі України вони швидко розчинились, тому що у нас тут була добре сформована своя слов'янська мова. І, власне, було багато слов'янського населення. А на території Новгородщини були фіноугри і балти, і вони залишились якби фактично... Так, туди переселялися якісь виходці з Києва, але по факту вони там самі собі були і самі були вимушені якось існувати і зберігали якісь архаїчні ці от свої полабські мотиви. От і все. Більше того, така парочка, як Гостомисл і Рюрик, згадується також тільки у західних слов'ян, власне, у тих же полабів. Все. Не треба вигадувати норманізми, антинорманізми, не треба міфологізувати міфологічність Рюрика і повторювати за московитами брідятину, чи повторювати, власне, те, що наші блогери кажуть московитам для того, щоб проілюструвати московитське невідство. Розумієте? Якщо ні, то зрозумійте.